Дня, шановні колеги, дозвольте привітати вас уже на традиційній щорічній конференції, присвяченим актуальним проблемам спортивної медицини і спортивної травми. Цього року у нас конференція присвячена сучасним підходам до діагностики, лікування, а також реабілітації травм гомілкостопневого суглоба у спортсменів. Ведемо ми нашу конференцію з Українського дому футболу. Ми цю конференцію проводимо разом з Українською асоціацією футболу. Доповідь також з Інституту травматології з застосування тропоколагенової терапії у спортивній медицині та реабілітації. Запрошуємо доповідача. Слід зазначити, поки тут технічні моменти, тропоколагенова терапія – це нове віяння в спортивній медицині, про яке нам і зараз розкажуть.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Коваленко Олександр, лікар-ортопед-травматолог, вертебролог клініки реабілітації Інституту травматології та ортопедії. Ціллю моєї доповіді є поділитися з вами досвідом застосування тропоколагенової терапії. З цим препаратом ми познайомились десь приблизно 3,5-4 роки тому, <clears throat> коли на презентацію до нас у відділення прийшли представники даної компанії. Сидячи на п'ятихвилинці, да, зробили презентацію. В суті цього препарату є в першу чергу колаген, також одна гомеопатична складова і метаболічна. Про це буде далі. І я, сидячи, знаєте, я просто зараз маленьку ремарку зроблю, люблячи дуже PRP, як і всі інші спеціалісти, думав, та що там той колаген? Ну, знаєте, дуже важко спробувати щось нове. Але потім в практиці, коли ми <clears throat> все-таки в клініці реабілітації боремось не тільки за структуру, а й за функцію пацієнтів, і 90% пацієнтів у нас проходять консервативне лікування, я побачив безпосередньо дуже гарний ефект і ефективність. Тому можу сказати, що цей препарат є дуже ефективним і буду рекомендувати всім, тим більш спортивним лікарям. Давайте тепер далі до презентації. Тропоколагенова терапія – це сучасний інноваційний метод лікування дегенеративних захворювань, синдромів в ортопедії, травматології, у спортивній медицині і в реабілітації. Розроблений метод у 2009 році в Італії і активно застосовується вже у багатьох країнах світу. В основі методики є застосування препаратів ін'єкційного тропоколагену для відновлення функції опорно-рухової системи.
Певно, що ви всі знаєте, що структурною одиницею колагену є тропоколаген. Тобто це готова структурна субодиниця колагену першого типу, який є головним структурним білком всіх компонентів опорно-рухового апарату, в тому числі суглобів, зв'язок, сухожиль, та й шкіри, та й вся міжклітинний матрикс, він увесь у нас насичений колагеном. Колаген – це головний структурний білок всіх компонентів, ну, в даному випадку опорно-рухової системи, і як хрящової тканини, так і зв'язок, суглобової капсули, сухожиль та м'язів. Він відповідає у нас за гнучкість, пружність, еластичність та міцність. В хрящі місткість колагену складає від 20 до 25%, в зв'язках до 70% колагену, в фіброзному кільці міжхребцевого диску до 20% складає саме колаген. Дослідження було проведено, ну, на сьогоднішній день вже багато досліджень, розкажу про дане, де проводили вплив дефіциту колагену, гіалуронової кислоти, протеогліканів на структури та функції компонентів суглобу. І там було виявлено, що дефіцит колагену запускає основні процеси, що приводять до дегенеративних змін у суглобі та запускають дегенерацію хряща. А дефіцит гіалуронової кислоти та протеогліканів більше впливають на якість хрящової тканини суглоба. Також були проведені дослідження впливу дефіциту колагену, гіалуронової кислоти, протеогліканів на структури та функції компонентів суглобу, де виявилась пряма пропорція дефіциту на якість суглобової поверхні. Відмінності ін'єкційного тропоколагену від препаратів перорального колагену. Препарати перорального колагену в кишечнику розщеплюються до амінокислот і втрачають властивості колагену, будучи лише субстратом амінокислот, з яких може бути синтезований колаген за сприятливих для цього умов. Ін'єкційний же тропоколаген – це готова структурна субодиниця колагену, з якої збирається колаген. І чим краще ін'єкційний, це те, що ви таргетно можете доставити необхідний субстрат, наприклад, в місце пошкодження. Переваги: є швидкий лікувальний результат, відсутність побічних ефектів, можливість застосування в лікувальній та відновлювальній терапії суглобів, зв'язок, сухожиль, фізіологічність методу лікування та безпека натурального колагену. І я б ще тут, певно, що додав простота у використанні, тому що є певна група пацієнтів, які, наприклад, звертаються до нас в інститут не з міста Києва, а з близьких регіонів Київської області або інших. І є вже деяка група пацієнтів, яким ми навіть допомагаємо там записати на відео записати точки, да, в яких колиться колаген. Вони купляють цей колаген і вже в домашніх умовах самостійно для підтримувальної терапії використовують цей препарат, що каже в першу чергу про простоту його застосування.
І ділимося голками G30, того, що їх не досить просто купити в аптеці. Значить, колаген Гуна є перший в світі ін'єкційний тропоколаген. Отримують сировину з тканин молодих свиней. Вибір тварин зумовлений тим фактором, що окрім біохімічної та філогенетичної подібності з колагеном тканин людини, він містить високі концентрації основних колагенотворюючих амінокислот, таких як гліцин, пролін і гідроксипролін. Серед лінійки даної компанії є колагени для кожної групи, ну, певної частини тіла, да, neck, шия, shoulder, hip і так далі. Для дрібних суглобів, зв'язок сухожиль також є окремий. Як я казав на початку, що окрім колагену в склад препарату є маленька гомеопатична складова та метаболічна. Але в першу чергу нас, як лікарів-ортопедів, травматологів, да, і спортивних лікарів, в першу чергу буде цікавити саме колаген. В упаковці йде 10 флаконів по 2 мл, він йде високоочищений, свинячий колаген першого типу в дозі по 100 мг на 2 мл, тобто на один флакон. Дозування по 1-2 флакони на процедуру, в залежності від зони, в які треба ввести. Курс 5-10 процедур. Ну, це також залежить від кількості флаконів на процедуру. Способи введення може бути або внутрішньосуглобове, або периартикулярне, або підшкірне, локальне, актуальні анатомічні області м'язів, як вже казав до цього, в тригерні точки, зв'язок і сухожиль. З приводу сертифікації, то цей препарат зареєстрований в Україні як MD Medical Device і має реєстрацію та антидопінгові документи, які ви бачите на екрані. Тепер з приводу практичної частини. Чим нам подобається безпосередньо колаген? То, що його можна поєднувати з іншими методиками лікування, такими як фізіотерапевтичними, як я дуже обожнюю ударно-хвильову терапію, лазеротерапію скануючу або хіл-терапію, УВЧ-терапію, електроміостимуляцію, ультрафонофорез і так далі, фізична терапія, тобто терапевтичні вправи, кінезіотейпування і так далі, і так далі. Цим саме мені подобається колаген, і все це, колаген в даному випадку, він буде стимулювати, тобто збільшувати і покращувати ефект від терапії. Коротко зупинимось на деяких анатомічних областях. Поперековий відділ хребта. Ну, безпосередньо нас тут більш за всього будуть цікавити такі патології, як міжостистий лігаментит, фасетковий синдром і міофасціальний больовий синдром. Міжостистий лігаментит дуже коротко, да, супроводжується біллю в проекції міжостистих зв'язок, це ранковий біль, посилення при фізичних навантаженнях, особливо при екстензивних розгинаючих рухах, відчуття клацання в даній ділянці. Іннервується він такою ж дорсальною гілочкою, як і фасетковий суглоб, і м'язи на даному рівні, тому буде супроводжуватись біллю саме в цьому регіоні. Наш досвід лікування: ми вводимо в даному випадку колаген tissue або матрикс, який краще підходить для зв'язок. В проекцію міжостистої зв'язки голочку використовуємо G30 довжиною 12 мм.
Також комплекція людини впливає, да, якщо людина більш щільної, ну, статури, то ми будемо ще втоплювати дану голочку. Мені подобається G30 тим, що вона, в принципі, без болю це можна зробити. При необхідності, при сильному больовому синдромі додаємо медикаментозну терапію, ударно-хвильова в знеболюючому режимі 1,5-1,7 барів. І в подальшому проводиться два рази на тиждень ін'єкції колагену. Фасетковий синдром, трошки також на ньому зупинюсь. Причина виникнення або дегенеративні дистрофічні, або післятравматичні, або травма даного регіону. Симптомами є ранковий біль в попереку, зменшення болей при фізичних навантаженнях, посилення болей при натисканні в проекції фасеткових суглобів. Тобто, якщо ми відступимо від остистих відростків, 2-2,5 см. Як бачите на лівій ілюстрації, і радіація, зокрема в поперековому відділі хребта, може бути не тільки в цю область, а ще і в ділянку ноги. І в деяких випадках в практиці це регулярно, але зустрічається в ділянку гомілки і до стопи. Це що називається в літературі, зокрема, псевдорадикулярний синдром. При фасетковому синдромі ми також можемо використовувати або колаген ламбар для поперекового відділу, або small joint, якщо ми будемо вводити безпосередньо внутрішньосуглобово. По 0,5-1 мл, скажімо так, в проекцію кожного суглоба. Один-два рази на тиждень, потім можемо додавати ударно-хвильову, хіл-терапію, ну і так далі. Це вже ілюстрації. Ну, намагався щось із своєї практики, то що було всього лише 2 тижні на підготування презентації. Найправіша картинка – це ми 2 дні тому вводили пацієнті внутрішньосуглобово колаген. Зрозуміло, що цей суглоб не може 1 мл в себе вмістити, тому вводили там скільки 0,2-0,3 виходить внутрішньосуглобово, все інше периартикулярно. Міофасціальний больовий синдром. Дуже була цікава лекція професора Ороса. Ми використовуємо колаген як при міофасціальному синдромі, як на спині, так і на нижніх, на верхніх кінцівках. В даному випадку поперековий відділ може бути перенапруження м'язів причиною, травма даного регіону, міалгія після інфекційних хвороб, симптоми біль в проекції м'язу з незначною радіацією по ходу м'яза, як правило, однобічний характер, посилення болю при натисканні в проекції тригерної точки. Тобто це правило не тільки для спини, але й для нижніх кінцівок, що є темою сьогоднішньої конференції. Ми використовуємо в даному випадку ін'єкції колагену MD Muscle в тригерну точку. В деяких випадках, зокрема на нижніх кінцівках, на гомілці, да, біля стопи, можемо стикатись з тим, що зафіксувати тригерну точку не завжди просто. Тому ми це робимо за допомогою або першого, другого, да, вилкоподібний захват, або другого, третього пальця, фіксуємо тригерну точку і безпосередньо в неї можемо вводити колаген Muscle. В принципі, також професор Орос згадував про методику сухої голки. Чудова терапія, але, в принципі, якщо ми введемо і колаген, да, то ми не тільки розірвемо це патологічне коло, яке створилось, коли створилася сама тригерна точка, але і додамо безпосередньо колаген в проблемну зону. В подальшому одна-дві ін'єкції може бути в саму тригерну точку, в подальшому можна вводити або підшкірно, або підфасціально. Також можна додавати кінезіотейпування, да, якщо ми працюємо вже безпосередньо з функцією, а не тільки з тригерною точкою. Тут я вказав також акупунктуру, тобто суху голку, ударно-хвильова терапія досить гарно працює, хілт і терапевтичні вправи, тобто лікувальна гімнастика. Вказую на своїх слайдах цілий комплект, то що, знаєте, в деяких випадках ін'єкції колагену може бути як і монотерапія, і працює це також досить гарно. В деяких випадках ми пропонуємо пацієнтам ось такий комплекс. І в залежності як і від фінансових, так і часових, да, де знаходиться, де проживає пацієнт, як часто він зможе до нас приїжджати, ми вже призначаємо пацієнтам терапію. Але навіть якщо це буде монотерапія, результати досить позитивні. Колінний суглоб також постараємось дуже швиденько. В першу чергу нас хвилюють в колінному суглобі такі структури, як власна зв'язка, зв'язка квадріцепса, колатеральні зв'язки, хрестоподібні передня, задня, да, і хрящі цього суглоба. Наш досвід застосування частіше за все ми застосовуємо колаген при розтягненні зв'язок колінного суглоба, тендиніт, ентезопатії зв'язок колінного суглоба, коліно стрибуна, да, це власна зв'язка, і коліно бігуна, зв'язка квадріцепса. Після травматичне відновлення структур колінного суглоба і пізній післяопераційний період, коли вже ми, наприклад, постмобілізаційна контрактура, те саме буде стосуватися і гомілково-стопного суглоба. Для того, щоб краще проходив процес відновлення, ми можемо робити ін'єкції колагену, що покращить стан відносно тканин. Розтягнення зв'язок. Тут використовуємо також колаген Tissue Matrix, одна-дві ін'єкції колагену, 1-2 флакони, це перший тиждень, в залежності від кількості рівнів ураження. В подальшому 2-4 поверхневі ін'єкції. В проекцію зв'язки можна вводити як і під УЗД-контролем, так і без УЗД-контролю. Звісно, УЗД-контроль ультразвуковий дасть нам можливість на 100% таргетно досвідчити, що ми ввели туди, куди треба. Але пошкодження зв'язки також буде боліти, тому якщо без УЗІ-контролю, то можна просто в болючу зону в проекцію цієї зв'язки. В подальшому можна ударно-хвильову терапію, PRP-терапія чудово працює, лазеротерапія працює, кінезіотейпування і терапевтичні вправи вже в функціональному періоді. Ентезопатія зв'язок колінного суглоба також Tissue Matrix використовуємо в проекцію зв'язки, голкою G30 два рази на тиждень починаємо. В подальшому 2-4 поверхневі ін'єкції. Але всю терапію можна робити в проекцію зв'язки. Не тільки в одну точку, а зв'язка ж у нас, да, там не 1 сантиметр квадратний, а в принципі по ходу усієї зв'язки та і м'язу також.
І післятравматичне відновлення структур колінного суглоба, після операцій на менісках, на хрестоподібних зв'язках, після операцій на інших зв'язках колінного суглоба в постмобілізаційному періоді, як я вже вказав. Оперуючі хірурги не люблять, коли інші спеціалісти роблять інвазивні процедури на опероване коліно, тому, як правило, в нашому відділі ми використовуємо параартикулярні ін'єкції, а вже за необхідністю і за показаннями оперуючий хірург може прийти і ввести або внутрішньосуглобовий колаген, або колаген з PRP, або колаген з гіалуроновою кислотою. Вся ця група препаратів, вона спонукає до відновлення хряща і у всіх тканин, в принципі, будь-якого суглоба. І в ранньому післяопераційному періоді, що може супроводжувати синовіїтом, да, тут ми не будемо вводити периартикулярно, якщо ситуація була з коліна, можемо додати нестероїдні протизапальні препарати, мобілізація за необхідності і колаген перос на перших етапах. Чи ефективний колаген перос, яка його біодоступність? Також були проведені дослідження, як я сказав на початку, да, при використанні його внутрішньо він розщеплюється до амінокислот, але також є залежність від віку пацієнта. Дослідження були проведені, звісно, на тваринах, що показало, чим молодший організм, чим кращий метаболізм і трофіка тканин, тим краще його біодоступність. Тому, в принципі, у 20-річної людини біодоступність буде там 40%, да, навіть при прийманні пероса, а в 60-річної людини буде там 1-2%. Тим не менш, через 2-4 тижні в пізньому післяопераційному періоді можемо починати периартикулярно вводити препарат колагену Гуна, фізіотерапевтичне лікування, ну це з першого дня фактично після операції, терапевтичні вправи, ну і так далі. Вже на пізніх етапах за необхідності, як я вже казав, і PRP, і гіалуронова кислота, стовбурові клітини, які на сьогоднішній день показують чудові результати. Все це ми також використовуємо. І безпосередньо гомілково-стопний суглоб. Суглоб, який дуже багатий на зв'язковий апарат, тут досить багато дрібних суглобів. І коли до нас <clears throat> звертаються пацієнти, в основному молодого віку, якщо це більш старшого віку, то це там післятравматичні, то ми не завжди можемо приділити навіть яка зв'язка пошкоджена. Ну, пальпаторно так, але найкраще, я вважаю, що метод діагностики це і найшвидший, це УЗД-діагностика. В принципі, в подальшому за необхідності під УЗД-контролем ми проводимо ін'єкції. Як правило, це розтягнення зв'язок гомілкостопного суглоба, тендинит, ентезопатія зв'язок, в частності ахілове сухожилля, післятравматичне відновлення структур суглоба і пізній післяопераційний період, розтягнення зв'язок Я розумію, що не досить коректно казати завжди розтягнення. Да? Це перша ступень невеликі надриви, може бути розтягування другого ступеня і третього ступеня. При всіх цих випадках можна використовувати колаген, ін'єкційний колаген. Єдине, що тут буде відрізнятися, звісно, це, мабуть, що мобілізація і тривалість цієї мобілізації гомілковостопного суглоба. Частіше за всього ми використовуємо для зв'язок колаген tissue або матрикс в проекцію зв'язки з першого дня травми, також не дивлячись на те, що досить часто це може супроводжуватись невеличкою гематомою, все одно в проекцію зв'язки можна починати вводити колаген. В подальшому один флакон 2 рази на тиждень, 4-6 разів. Що мені також подобається, що в принципі терапія колагеном триває від 3 до 4 тижнів. Це якраз такий період, да, в середньому 28 днів, за який формується, ну, в пошкодженій структурі починаються відновні процеси. Тому, звісно, що коли ми починаємо терапію колагеном, ми пацієнтам не обіцяємо мгновенний ефект. Багато хто цього хоче, особливо ті пацієнти, які там з інших областей приїжджають. Таким пацієнтам, звісно, ми не пропонуємо колаген. Але якщо пацієнт поруч з нами, якщо у нас гарний комплаєнс, вони приїжджають, то тут досить ефективно навіть при мобілізації проводити дану терапію. І фізіотерапевтичне лікування також ми застосовуємо досить часто, мобілізація, в залежності, як я вже казав, від ступеню травми, і кінезіотипування при поверненні до функціонального режиму. Тендиніт ахілового сухожилля досить часто зустрічається також в нашій практиці. Використовуємо також колаген tissue або матрикс в проекцію сухожилля. Також, на жаль, я не знайшов, але були проведені дослідження, як відбувається, як дифундує колаген. І препарат був саме ахілове сухожилля, і там було показано за допомогою барвників, що введення колагену з барвником розповсюджується, коли вводили колаген, майже на все сухожилля. Тому ми, але ну, от в нашій практиці, коли ми вводимо, ми можемо вводити і над сухожиллям, і під сухожилля в декількох проєкціях, да, бо ахілове сухожилля у нас досить товсте. До речі, особисто моє знайомство з препаратом колагену відбулося через ахілове сухожилля. Особисто моє, я маю на увазі себе. Коли почався карантин, всі повиходили там бігати на вулицю, щоб хоч трошки підтримувати себе в формі. Це зробив і я. Купив собі нові кросівки і вибіг на стадіон. І через 2 тижні таких вправ я відчув болі саме в ахіловому сухожиллі. Виконав УЗІ у нас в інституті, побачив невеличкі зміни, да, тендиніт ахілового сухожилля. І в комплексі терапії, окрім кінезіотипування, зменшення фізичних навантажень на першому етапі, я використовував саме колаген, не пам'ятаю саме який, певно, що який був у нас у відділенні, використовував колаген. І результат, ну, по сьогоднішній день я не відчуваю болі в ахіловому сухожиллі, хоча займаюся волейболом.
Надалі, післятравматичне відновлення структур гомілково-стопного суглоба. Можливе введення препарату в дрібні суглоби стопи під УЗД-контролем. Ну, в принципі, без УЗІ із нашої практики внутрішньосуглобового тут не впоратись. Тому ми досить часто звертаємось, в тому числі до Людмили Євгеніївни, да, якщо потребується внутрішньосуглобове введення. І там вже використовуємо колаген Small Joint, одна-дві ін'єкції по два флакони, це теж також залежить від кількості суглобів. Враховуючи маленький об'єм суглобів, кладеться в суглоб 0,1, максимум 0,5, а все інше вводиться периартикулярно. 1-2 флакони в залежності від кількості. Ну і в подальшому ми вже з пацієнтами, якщо виходить, використовуємо фізіотерапевтичне лікування. Досить також була цікава лекція, ще раз повторю, професора Ороса, де він розказував детально про тригерні точки. Ми з ними також регулярно зустрічаємось в нашій практиці, в гомілках, і в стегні, в тому числі, і в сідницях. І також, повторюсь, досить часто використовуємо колаген при роботі з тригерними точками. Тепер загальна інформація. Альберто Мироні, да, це головний лікар цього центру, де був винайден, розроблена методика колагену. Більше 10 років досвіду, без алергічних реакцій, дуже легкий у використанні для всіх спеціалістів, області застосування 70% навколо сухожиль або периартикулярні ін'єкції, 30% внутрішньосуглобові, при гострій патології в 40%, 60% при хронічній патології. Результати: при гострій патології в 100% показує позитивні ефекти, при хронічній патології десь 70-80%. Локалізації патології, де найчастіше використовується MD-колаген. Частіше за все це плече і коліно. Це, ну, мабуть, статистика взята загальна. В нашому відділенні можу сказати, що частіше за всього колаген ми використовуємо на верхніх кінцівках. Особисто я частіше за все використовую це або в області хребта, тож я вертебролог, або ну, десь 40-80% це або хребет, або гомілково-стопний суглоб. Далі у нас іде коліно, кісточка, ну, тобто стопа і стегно, область хребта, включаючи поперек, ви бачите, найменш популярне, хоча я досить часто використовую кісточка та стопа, зап'ястя та кисть. Перейдемо до висновків. Велика варіативність введення препаратів, як вже було сказано раніше, може бути як препаратом монотерапії, за що мені він подобається, так і в комплексі відновного лікування. Позитивні результати не тільки в гострому періоді, але й в лікуванні хронічного больового синдрому. Відсутність алергічних реакцій, зменшення кількості, жодного разу, до речі, не зустрічалась будь-яка реакція на введення колагену. Зменшення кількості прийому протизапальних препаратів, посилення фізіотерапевтичного ефекту, гарна переносимість пацієнтами без побічних ефектів і невелика вартість препарату. На сьогоднішній день він вартує приблизно там 2800-2900 гривень.
Дуже дякую вам за увагу.
Дякую. Дякую, пане Олександре, за дуже цікаву доповідь.